Всім каналі Пея, і сьогодні, друзі, дев'яносто дев'ять ночей пішли. Коротше, друзі, нам потрібно е, сьогодні прожити. Потрібно, що нас не з'їли і що ми вижили. Все саме головне. Коротше, дивіться, дорогі друзі, зразу не втрачаємо часу, потрібно нам зрубати дерево. Нам тут пише "Chop trees, place wood on the fire". Коротше, нам потрібно зрубати дерево для того, щоб е, його ми, ну, завдяки дереву ми можемо, е, ми можемо розпалити багаття. Пишіть в коментарях, ви вже проходили взагалі, грали в цю карту дев'яносто дев'ять ночей? Просто вона зараз дуже популярна, і мені здається, що в неї вже дуже-дуже багато людей грали. Ну, я зараз, як ви бачите, перший раз, тому зараз, зараз просто я покажу всі скіли, які я можу, тому що я зараз будемо з вами все розбиратися, зараз будемо з вами все вчитися. Якщо я щось роблю не так, дорогі друзі, просто пишіть в коментарях, реально. Може, я щось зроблю не так, може, щось е, ви мені підкажете. І в, і в слідуючій частині я вже буду знати набагато більше і набагато краще. Ніч починається, добре. Я дуже, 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 дуже. Чекайте, ми беремо і понесли. До речі, ми. А, ми можемо. Просто ми з мішком всередині, там куча дров, і ми, щоб ви розуміли, ми біжимо. Нормально. Ножки прокачуємо, що ви думали? Так, добре, дивіться. Ніч, ніч, ніч починається. Починається ніч, добре. І я думаю, що багаття нам потрібно зараз прокачувати сто відсотків. І давайте зараз, і давайте. Є, саме прокачали багаття Fire сто відсотків. Тепер ми розширили, ну, розширили нашу мапу. Це чудово, у нас багаття є, все level два, це супер. І зараз нам потрібно також підкидувати ще, і ще, і ще, і ще. І давайте зараз іще. Чекайте, іще. Давайте. Чекайте, ми можемо? Ага, можемо іще, і давайте іще. І ми ще більше розширили нашу карту, я вас вітаю. Але спочатку, дивіться, ми зараз спалили все, ну просто все, що у нас було. В мене, в мене немає багаття, ви серйозно. Васечка, гуляй, іди туди. Ти олень, брат, в мене е, е, цього. Йой, а він. Йой. Ой-ой, ух ти. Я звідси виходити не хочу, чесно. двадцять вісім. Чекайте, мені здається, це трішки маловато. Я, я хоча б переживу нічку, будь ласка, скажіть мені, я переживу чи ні. І, і скажіть, будь, а, добр, добрий день, ви хто? Пелт, е, trader, ти buy food? Ти щось купуєш, добре. Ми ще тут можемо подивитися, кого вкрали. Серйозно, тут якихось дітей повкрадали, і нам їх треба всіх знайти. Ну, це типу також задача. До речі, нам потрібно ще їжу собі також е, добувати. Тому ми зараз бідненького кролика маємо. Маємо. Давай, кролик, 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 ев, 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 ев. Не тікай, не тікай, є, супер. Беремо кролика, зараз чекайте, ось так, і беремо кролика, все є. І давайте ми зараз ще по дорозі зрубаємо одне дерево. До речі, ви бачите, що ми розширились просто, ми за е, одну ніч ми розширили три, два, два рази вогнище, і ми прям добре так прокачались. Тут ще є морква. Моркву, до речі, зразу одразу можна їсти.
Так, можна зразу їсти і там не буде там писати, бо я пам'ятаю, я колись їв, просто коли заходив на карту, я побачив там е- кролятина лежала, я її просто взяв, з'їв і, типу, чекайте. Фу, е, ліхтарі, ви серйозно? Це все ліхтарі, це, це ж чудово, це просто, це неймовірно, реально. Ліхтарі, вони для мене знадобляться сто відсотків, я навіть... Чекайте, ні. Я його, я його не можу взяти, ви серйозно? Що я знайшов? Я болти знайшов, я знайшов якусь, я не знаю, ще щось, якийсь фен знайшов, я знайшов ліхтарі, це, це просто, це чудово, мені здається. Все супер, нічка настає, ніч, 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 ніч. В мене є, в мене, в мене є фонарь, добре, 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 добре. Так, і все, ми підкидаємо в багаття ще. Все, хай горить, це чудово, і у нас є ліхтар. Дивіться, коротше, він ось так добре освітлює. І якщо що, ми можемо відлякати цього оленя просто. Ви бачили його, він просто, я не знаю. Якби я таке побачив десь, ну серйозно, це, це можна, ну, злякатись. Що в мене взагалі є, що я приніс? Так, я приніс... Ого, дивіться, який я будівельник, ля, ви бачите? Це капець. Так, добре, і давайте, я хочу пожарити м'ясо. Ем, мені здається, що хтось тут, ну, так... Як, як вам сказати, біля мене ходить, так, добре, і ми можемо з'їсти. Все, є, ми поповнили запаси. І давайте ми зараз ще зробимо одне м'ясо. Чекайте, можемо? Можемо його ми зробити чи ні? Чекайте, о, є, ми його можемо зробити, і ми його можемо також з'їсти. Це чудово. І мені, я надію, що ось того хлопчинки там не... Ну, знаєте, якщо я там буду кожен раз виходити, то він там сто відсотків може бути. Добре, дивіться, ще, наскільки я розумію, нам потрібно брати і класти дрова ось сюди. Тобто для того, щоб е, нам щось можна було крафтити або ще щось. Ну, дивіться, я думаю, двадцять сім у нас є там е, з трьох, це у нас, до речі, level три. Я думаю, нам вистачить, на ніч вистачить, правда, правда. Тому що воно навіть ще з першого дня воно горить, то я думаю, нам доста. Та добре. Йой, туман, серйозно? Нічого собі, день третій. Добре, я хочу також посадити ці саджанці. Це вовки? Йой, чекайте, тут є вовки. Ого. Я краще тако збоку стану, знаєте, щоб тих вовків бачити, тому що мені здається, що... Подивіться, там є якийсь колодязь. Тут просто я розширив. Я не знаю, наскільки я круто розширився, і це нам як, ну, це нам точно на руку. Нам ще потрібно поїсти, це прям сто відсотків, тому що без їжі нам буде дуже-дуже-дуже важко. Бачите, що я приніс в загальному. Дивіться, опа, о, це наші дерева! Бачите, яке ми хороше діло зробили. Йой, дерево посадили, будинок ще не побудували і сина ще не виросло. Но вже на півдороги, на півдороги. Так, дивіться, ми щось можемо тут скрафтити. Е, є ліжко, є карта. Давайте карту скрафтимо і давайте ще ось це скрафтимо. Е, що це таке взагалі? Мені щось дали так добре. У нас є ліхтарик і у нас є мапа. Чудово. Так, мапу ми якось її можемо розвернути там або поставити якось по-іншому. Чекайте, ну якось ось так, типу. Чекайте, ну.
Ну добре, давайте ми її поставимо ось тут і хай вона буде. Дивіться, це те, що ми розширили, бачите? І тут, коротше, кожна пригода, вона буде позначатись. Тобто, бачите, там є будиночок, який ми вже ходили, і коли ми будемо розширити, розширювати, воно буде з'являтися. А ну, кролику, давай. Це реально, це пастка для кролів, вони будуть тепер автоматично, коротше, ловитися. Так, добре, це, це чудово, але дивіться, я за... <gasps> Вугілля! Це, це, це просто, це я не знаю, це, це подарунок реально. Чекайте, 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 чекайте. Я наскільки знаю, що вугілля нам дуже-дуже-дуже сильно воно е, знадобиться, тому що, ну, це типу як на, на, це навіть краще, ніж просто дерево, реально. Так, добре, давайте ми побіжимо в той... Ага, тут у нас по дорозі ми можемо, я думаю, підхопити трішки дровенят, які ми були зрубали та не забрали. Так, добре, і я краще візьму топорик в ручки, тому що я так себе відчуваю трішки впевненішим. Добре, чекайте. Що тут? Е, тут якесь ліжко. І щось є, я не знаю, що це. Добре, давайте ми візьмемо і його закинемо сюди. Так, тут у нас нічого немає, тут у нас якесь є ліжко. Ми можемо відкрити зараз шкаф. Чекайте, в нас, в нас є якісь патрони, я не розумію, що це таке. Реально, а, на... Ой-ой-ой, у нас тут, коротше, інформація про цього нашого злого... Як закрити, як закрити, як закрити? Йой-йой-йой-йой. Ви бачили? О, вугілля, ще вугілля, ще вугілля. Так, по повній ми... Чекайте, відкриємо. Ми можемо відкрити? Я думаю, до нас не може прийти. Е... Добре. Ну так, ну так не можна лякати, ну реально, я ж, я, на, я вже штани там наклав, ну це ж просто капець. Так, добре, давайте ми зараз вийдемо з цього будиночка якнайшвидше і побіжимо до нас на територію. Там і вовків нема, знаєте, там, там побезпечніше трішки набагато. О, до речі, наша пастка спрацювала чи ні? Чекайте, о, і ось так, добре. У мене питання, давайте, зараз ми викладемо все, що ми зробили. У нас є дрова, це чудово, у нас... You will attack together, return to your fire. А, типу, на мене можуть е, атакувати, мені треба повертатися на вогонь. Ну, це, це зрозуміло, добре. Чекайте, а тут що, немає? Ні? Ну, добре. Два одразу? Ого, нічого собі. Е, чекайте, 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 ніч настає, ніч настає, ніч настає. Це не... Чекайте, це... Це десь далеко в лісі? Біжимо, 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 біжимо. Що це взагалі було? Чек... І вон той стоїть! Ти що, додік, що ти хочеш від мене? Ну реально. Киш, давай. Чекай, це на мене, на мене атакує. На мене атакує? Що? А що робити? Чекайте, що робити? Ви мені скажіть. Я не хочу помирати, ні. Ну, будь ласочка, ні. Скажіть, що робити? Ви мені просто скажіть, будь ласочка, що мені робити? Вони, вони світла не бояться, мені треба від них відбиватись? Ви серйозно?
A few moments later.
Можу підкласти тепер, бо дрова відсиріли. Це, це просто, це кінець, це, це кінець, реально, я вам серйозно кажу. Це кінець відео, тому що я не знаю, що робити, в мене немає багаття, в мене все відсиріло, я можу підкинути тільки вугілля. Це міні, це все, що в мене є. Ще вугілля, воно не...
Воно не відстрілило, чекайте, ну дивіться, я за ними вже дуже-дуже довго бігаю. Може, мені їх просто взяти, відбити, реально якось. Ну, дорогі друзі, схоже, що це був реально кінець, тому що я просто не розумів. Вони за мною бігали, чому вони за мною бігали? Я просто, я злякався, я ще навіть все не відкрив. І це просто капець. Мені здається, це потрібно на другу частину переносити. Тому, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свою вподобайку, пишіть коментарі. Ну, і до зустрічі до другої частини.